У Чернівцях продовжують приводити до ладу частину тротуарів. Такі роботи активно проводяться в місті вже декілька тижнів, та вони дуже часто супроводжуються певними незручностями. Які думки мають щодо цього чернівчани, в наступному сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Ремонт доріг – це, звісно, добре, але інколи руки до тротуарів навіть не доходять. Ситуація змінилась цього року. Ремонт тротуарів активно ведуть на семи локаціях міста.
Ну, як бачите, демонтували газон, плитку. Буде засипана тут щебенка спеціальна, шутер називається, і будуть встановлювати нову плитку.
Підрядники обіцяють, що зовсім скоро робота на цих ділянках буде завершена, а чернівчани і гості міста можуть з легкістю пройтися по відновленим тротуарам Чернівців. Звісно, ремонтні роботи супроводжуються і низкою незручностей. Чернівчани по-різному ставляться до ремонту доріг і тротуарів.
У мене дуже подвійне ставлення до цієї ситуації. З одного боку, я дуже рада, що буде змінюватися обличчя, тому що багато гостей, які приїхали, ну, можливо, не гості, а тимчасово переселені люди, які з різних регіонів, вони кажуть, найгірше в нашому місті – це, звичайно, дороги. А з іншого боку, можливо, краще дочекатися кінця війни і вже все-таки кошти виділяти на потреби ЗСУ. Ну, тому це моє таке бачення.
До цієї події я ставлюся дуже позитивно, дуже приємно. Я житель Чернівців, це моє студентське місто. Я настільки його люблю, що не проміняла б ні на яку іншу країну, ні на яке інше місто. А про те, що я бачу за останній час, як удосконалюється, удосконалюється на високому рівні, дуже естетично, дуже правильно, дуже продумано. І мені це дуже приємно. Тим більше, що Роман Васильович Клічук – учень моєї гімназії.
Саме тут, коло Червоноармійського ринку, мені не дуже до вподоби те, що робиться, тому що якщо буде все у бруківці, там асфальт, тут бруківка, самий камінь. Я вважаю, що за потрібно, щоб були газони.
Що ж, ми й надалі будемо спостерігати за ремонтними роботами в місті і інформуватимемо вас, щоб ви були в курсі всіх подій в Чернівцях. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.